Сірий прийшов у двір навіть, їсти захотів. А де твої мишки? Дивися, вчора Віка тобі ось о крилошок. На, їж. О, скільки. Айка не любе таке. Сире йому подавай варене. А? Сірий, та хоч глянь сюди. От умнічка. Та їж, ніхто в тебе не забере, не бійся. От уже трусішка. Їж, їж. Раз мишок ловиш, то й це будеш хрумтіть. Ну, дивіться, як він лихо вправився. От, молодець. Ну, водичка там є, дощик налив в мисочку твою. Поп'єш водички. Моросить дощ, сиро на дворі. О, красавець. Бачите, який. Ну, все, доїдай. Я пішла до хати. Що це робиться? Кубло собі мостим. Все, намастила. Все, це вже ми будемо спати. Немає світла, немає тепла. І ми отак під ковдрою ховаємося. Не хоче, щоб я на неї світила. А свічу я ось фонариком. Ось так. Да? Кажу, мені там тепло. Да? Що ти мене чіпаєш? Я буду спати. Все.
Ось так ми ввечері запалюємо свічки, коли нам виключають світло, і сидимо. Але це все можна пережити. Був би мир та злагода. І все буде Україна.